Привіт із півночі України. Сьогодні я нарешті знову відвідала дачу, не було цілий тиждень. Їздила відпочивати в іншу місцевість, в іншу частину України. А сьогодні на дачі. У нас тут іде такий дощик сьогодні майже цілий день, але він теплий. І природа просипається прямо на очах. Вже скоро розпустяться он яблунька. Скоро зацвіте жимолость. Зовсім уже така зелена, прям квіточки воно видно, на кончиках понабухали. Все-все дуже-дуже сильно зазеленіло. Повитикалася полуниця з-під моєї хвої. Тут вона її взагалі не видно було, було все всіяне хвоєю. Я навіть цю хвою і не прибираю, тому що потім вона буде створювати їй тут дуже гарну таку подушку. Буде волога зберігатися, так як ґрунт у нас піщаний, то щоб пісок то як накаляється влітку, то прям ногами стати на нього не можна. Зазеленіли у мене грядки ще більше зелені. Це цибуля батун така, як ліс стоїть. Розкрила я сьогодні свою цибульку, вже потрібно було. А тут, де у мене самосійна грядка, то тут взагалі прям вже майже ліс. Витикається вже самосійний укропчик, он прям дуже гарно він, коли з осені посівається, то навесні дуже-дуже рано потім дає урожай, плодоносить. Що в теплиці в мене зійшов, що в грядках вже зійшов. Прям однаково. Можна було в теплиці і не сіяти. Он які вже кущі смородини, вже прям вся така зелена, буйна стоїть, красива. У хвою всю ту, що я зняла із своїх грядок цибулевих, он туди всю попідсипала під кущики, їм теж буде дуже гарно влітку. Потім тут живитися, волога буде зберігатися. Ну, звичайно ж, перед тим я їх удобрила як слід. Уже навіть лохина, теж воно такі брунячки понабухали, скоро-скоро зацвіте. Тобто зовсім так прямо аж радієш, тому що реально прийшла весна. І це дуже гарно видно от по смородині. Вже скоро буде потрібно її обробляти і від комах, і удобрювати калієм. Тобто роботи не початий край.
Ось так, в тепличці в мене вже підросла так редисочка. Он витикнувся і салатик, і укропчик тут попід краєм теж посходив. Цибуля взагалі вже он така зелена. Тобто, я так думаю, що до Пасхи буде свій зелений пучок. А на клумбі заквітли крокуси і голубенькі проліски. Підсніжники вже відійшли, а проліски тільки-тільки ось зацвіли. Прям цілий букет на мій день народження. Тут дуже так само гарно все, все проснулося. І агрус теж вже зовсім зазеленів. А ще стоїть он як невеста в жовтому вбранні, тільки кизил. Який він в цьому році красивий. Скільки ж тут буде ягідок. Саме головне, щоб літали бджілки і його запилили. Ось так пройшов у мене обхід моєї території. Таке відчуття, що я не була тут не тиждень, а цілу вічність. Тому що все просто-просто розквітло на очах. З вами була Людмила. На все добре.